Вітаю, панове фірмачі, особливо ті, хто відкрив фірми і нічого не робить, і відповідно нічого і не платить, і думає, що воно так може продовжуватися дуже довго. А, мушу вас застерегти, що так воно не буде, тому що я от буквально сам тільки що ходив в банк і оплатив штраф за те, що я не оплачував послуги банку. Через три місяці після того, як ви не з'являєтеся в банку, вони вам е, блокують рахунок і віддають е, ваш, вашу справу на екзекуцію карну. Ну, тобто стягують вас кошти примусово. Також е, ті, хто не платить за обслуговування своєму бухгалтеру за юридичний адрес, е, особливо це стосується тих, хто відкривав через мене, у вас вже шукають, бухгалтер на вас жаліється, і в принципі скоро, якщо ви так буде далі продовжуватися, вона буде подавати також на вас екзекуцію, чи як вона там називається, але суть в тому, що в договорі воно прописано, що у випадку невиконання умов або неоплати клієнтом, вона має на це право, і тоді вашу справу будуть займатися вже відповідні служби через суд. Ви ж можете мати проблеми в майбутньому на кордоні з візами і тому подібне. Тому хто знає, в кого які є борги, краще ви зв'яжіться з вашим бухгалтером, чи де ви знімаєте юридичний офіс, кому ви платите, щоб ці борги позакривати. Хто відкривав фірми через Руслана або через мене, пишіть, телефонуйте, я зараз тут можу вам допомогти в цій справі. Отак от. Чус.